Привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про seven D P сімдесят п'ять сімнадцять F H D White. Це розумний Wi-Fi ай пі ес домофон, який підходить для встановлення у багатоквартирні будинки, квартиру або дачу, щоб можна було бачити, хто стоїть біля воріт, офісу або складу. А коли хтось натискає кнопку на панелі виклику, ваш телефон отримує миттєве повідомлення. Ви можете відкрити двері віддалено через додаток Tuya Smart, а також спілкуватися з відвідувачем безпосередньо через ваш мобільний телефон. Це дуже зручно, коли вас немає вдома, але ви все одно можете поспілкуватися з відвідувачем і бути завжди в курсі, хто до вас приходив. Давайте поглянемо ближче на ді пі сімдесят п'ять сімнадцять. А з вами Яна, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Для з'єднання з вашим роутером seven D P сімдесят п'ять сімнадцять використовує мережу Wi-Fi два і чотири гігагерци. Майте це на увазі. Або кабельне лан-з'єднання, що забезпечує стабільне підключення до інтернету, якщо у вас слабкий або нестабільний сигнал Wi-Fi. А безкоштовний мобільний додаток Tuya Smart значно розширить можливості вашого домофону, дозволяючи переглядати з мобільного телефону відео з панелі виклику і підключених камер, приймати вхідні дзвінки і дистанційно керувати відкриттям замка на дверях чи воротах. Дисплей розроблений за технологією ай пі ес та має діагональ десять дюймів, що в сумі дає чудову картинку у роздільній здатності Full ейч ді. А також він сенсорний, що в поєднанні з інтуїтивно зрозумілим меню робить його технологічно сучасним і зручним у використанні, як при роботі зі смартфоном. seven D P сімдесят п'ять сімнадцять підтримує формати підключення ей ейч ді, ті ві ай, сі ві ай та сі ві бі ес, а також за допомогою універсального адаптера є можливість роботи з під'їзними домофонами. Домофонна система Seven Systems може записувати інформацію з двох викличних панелей і двох камер. Запис відео або фото здійснюється після натискання кнопки на панелі виклику. Є можливість запису відео або фото в режимі перегляду зображення з камер і викличних панелей за допомогою відповідних кнопок на моніторі. Також запис фото або відео може здійснюватися по детекції руху. В архіві можна подивитися запис відео зі звуком. В відеодомофонах Seven Systems є можливість запису голосових повідомлень відвідувачів. Панель виклику може автоматично пропонувати відвідувачам залишити повідомлення після дзвінка. Тривалість повідомлення встановлюється в межах тридцяти - ста двадцяти секунд. Ви можете прослухати запис файлів повідомлень з інтерфейсу домофона. Розмір домофону дванадцять на п'ятнадцять сантиметрів і майже два сантиметри завтовшки. Дизайн Seven виконаний в компактному сучасному стилі. За рахунок тонких рамок домофон не виглядає громіздко і впишеться в будь-який інтер'єр. А обрати та замовити цей та будь-який інший домофон та інші товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!